Так, ну що, друзі, всіх вітаю. Сьогодні продовжимо рубрику «Як накачатися до літа». <laughs> Сьогодні у нас будуть ноги. Будемо закінчувати цю рубрику в плані того, що ми вже зробили ноги, ой, зробили ноги, зробили груди, зробили спину, зробили плечі, зробили руки. Сьогодні таке заключне у нас тренування на ноги. І тобі ж ми вже попрацюємо з кожною групою окремо. Можете додавати ці вправи там в якісь свої програми тренування. Моя задача показати вам різноманітні вправи. І зразу давайте відповім на деякі запитання, чому пояс одягаю, да, коли вага невелика. Це я просто показую вам, що ви можете користуватися поясом, щоб нічого там не травмуватися, щоб ніяк не було гриж або протрузій, або сміщення дисків. Тобто можете використовувати пояс. Я його одягаю не для того, що мені важко робити. Бо деякі пишуть, ти одягаєш пояс, але там вага в тебе невелика. Но я просто показую, що можна забезпечити спину, е, нормально не травмуватися і забезпечити від травм спину. Тобто для цього я одягаю пояс. Так, далі, що ще? Далі, далі хотів ще сказати вам, що наступна рубрика в нас буде спліт тренування. Тобто ця, в цю рубрику входило декілька тренувань, але по частинам. А наступне буде у нас спліт тренування. Там буде у нас е- спинка там з біцепсом або з трицепсом, е- ножки з плечами, груди будуть задньою дельтою, та теж я добавлю біцепс або трицепс, та й будемо працювати. Та й все. Так, ну що, будемо розпочинати. Подать щось може вам?
А я десять кілограм.
десять, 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 дванадцять, десь, мабуть, немає, не знаю, будь ласка.
Або дванадцять. Ну, давай.
Так. Давайте розігріємося. Перше вправа у нас буде присідання зі штангою, да? Тобто пояс хай не буде. Лишній раз, у мене вже вік не той, щоб ризикувати спиною. Працюємо. Беремо, ложимо не на, не на шию, а на трапеції штангу, да? Ножки на ширині плеч, носочки в сторони. <clears throat> І робимо присідання. Повністю не встаємо, не треба лишній раз давати навантаження на наші коліна. Тобі ж понижче присідаємо. Коліна за носочки не виходять. Спинку трошечки вперед. Робимо наклончик трошечки вперед. Да, раз. Повторень небагато буде. вісім-десять. Двадцяточку розігріємося, потім трошечки ваги добавлю. Ну, багато не буду, мені буде достатньо. Трошечки розігріємося, так? Да? Маю надію, що мене видно там. Картинка не дуже, але головне смисл і головне, щоб ви мене почули. Так, трошки розігрілися, добавимо. Додамо трошечки ваги. Так. Оп, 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 оп.
Так, вагу велику не буду додавати, трошки додам. Мені головне донести думку, показати вправу, техніку, показати деякі вправи і просто поспілкуватися, як будто ви тренуєтесь зараз зі мною, типу онлайн. Не забуваємо пити воду, не забуваємо трошки розігрітися перед тренуванням, там кардіо зробити. Так, подивимося по плану, що у нас там сьогодні. А план у нас присідання зі штангою класичні. Зробимо три підходи по вісім-десять повторень. По техніці я вам вже сказав. Погнали зі мною. Відпочиваємо хвилинку десь або дві. На руках там ми менше відпочивали, на ногах трошечки більше. <clears throat> Так. Погнали. Ручки десь шире, трошечки плеч. Опа, і ложимо на трапеції. На трапеції, не на шию. Знімаємо, обережно відходимо. І присідаємо. Повністю не встаємо. Добре. Так, дивіться. Коли встаємо, тягнемося грудьми догори. Ось ось тягнемо. Оба. Коли встаємо, да? Оба. Так, це перше. Друге. Трошечки пояс можна затягнути, щоб краще спину так зафіксувати. Нам травми не треба, ми займаємося фітнесом. Травми нам не потрібні. Тому зафіксували. І все, працюємо. Я роблю по вісім повторень, ви можете робити по вісім-десять повторень. Три підходи нам буде достатньо, бо вправ буде багато. Три підходи нам з головою. Просто з головою. <clears throat> Відпочивати я багато не буду, ви можете трошечки більше, бо в мене немає часу там. По-перше, робота. По-друге, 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 що хотів сказати, помимо роботи. По-друге, треба встигнути все зробити, коротше. <laughs> Не так багато часу в мене є. А ви дивіться самі, можете трошечки відео на паузу ставити та тренуватися зі мною. Головне, щоб, головне, щоб все усвоїли, всю інформацію, впітали, як губка, як кажуть. Так, погнали, другий підхід. Вага невелика, тому мені, я ж кажу, відпочивати довго не будемо. А ви, дивіться самі, можете трошки навантажити себе по можливості. Опа.
Підходимо обережно і пристаємо. Тягнемося грудьми догори. Носочки. Коліна за носочки не виходять. Добре. Ще один роблю і йдемо далі. Я ж кажу, я роблю з великою, невеликою вагою, бо в мене задача просто донести вам техніку вправ, які вправи є, як можна тренуватися та поспілкуватися. Відпочиваємо, трошки п'ємо воду. Надіюсь, мене більш-менш видно. Я ж кажу, смисл мого каналу — це не супер там монтаж, не супер випендрежничество якесь, а типу просто спілкування з вами, набор такої невеликої банди нашої спортивної. Та все ділитися думками. Так, до речі, якщо хто ще не підписався, давайте підписочку. Підписочку, коментар, вподобаєчку, все як треба. Також сразу, поки перекур, підписуйтесь на YouTube, на Instagram, пишіть мені в Директ, я вам безкоштовно розпишу програму тренування або програму харчування. Все зробимо. Безкоштовно. Головне підписатися на YouTube і на Instagram. В шапці профілю там є, і в, в описі до відео буде мій Instagram. Так що welcome. Так, підход і йдемо далі. Бо затягнули вже це спілкування. Ми ж прийшли тренуватися чи, чи що? Е, хоч і лайтово, але тренуватися. Я роблю заключне, ви дивіться самі, можете зробити три-чотири підходи. Опа. Штанга на трапеціях, ножки на ширині плеч, носочки в сторони. Коліна не виходять за носочки і пристаємо. Повністю не встаємо і понижче. Є контакт. Так, що, їдемо далі до другої вправи. Так, ну що, дами і господа, переходимо до другої вправи. Жим ногами в тренажері. Це дуже популярна вправа. Як знаєте, ще Ронні Колеман навалював більше тисячі кілограмів тут. <laughs> Ну, ми не будемо так багато, я знову ж кажу, мені головне донести думку, показати техніку та й трошки качнути ноги. Ой.
Так. Поїхали, що тут скажеш? Сідниці добре прижимаємо, тобто, коли робимо вправу, не підвертаємо сідниці, не піднімаємо, спинка добре теж прижата. Ножки на ширині плеч, носочки трошечки в сторону. Знову ж, коліна не виходять за носочки. Рух контролюємо завжди і в негативній фазі, і в активній завжди навантажені. Тут можна працювати без поясу. <clears throat> три по дванадцять робимо. три по дванадцять. Раз. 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 Повністю не вижимаємо. Повністю знову ж не випрямляємо коліна, бо буде навантаження дуже велике на коліна. Контролюємо і вниз, і вверх. Да, добре. Амплітуду старайтеся більш-менш нормально робити. То, тобі ж, якщо будете, якщо навантажите багато ваги і будете робити такі маленькі амплітуди, ну, це не дуже супер. М'язи все ж таки люблять, щоб трошечки їх порозтягували. Тому краще трошки менше ваги, але більша амплітуда. Відпочинок буде маленький, я ж кажу, а ви дивіться самі, можете відпочати трошки більше. А де моя вода? Зараз, секунду. Воду принесу, нікуди не уходіть. Можете поки написати коментар. Фух. Не забуваємо пити воду, обов'язково. І обов'язково нормально поїжте перед тренуванням, обов'язково. І плюс ще е, ціле тренування на ноги або на спину, або на груди — це дуже важко. Ціле, типа, там сорок минут на, на одній груди, або на спину, потім буде крепатура і так далі. Можете розбивати, спліт тренування робити. А от спліт тренування буде вже з наступних роликів. Наступна рубрика така буде, спліт тренування. Це така інформація вам. Так, погнали робити. Тому, а, а зараз я вам покажу вправи, якщо ви нормально відновлюєтесь, то можете і це тренування робити ноги, але, але треба нормально відновлюватись. Ну, я вам головне показав техніку і вправи, а ви дивіться самі вже. Погнали, раз, другий підход. Працюємо. І раз, раз, раз.
Хорошо. О, добре. У кого є бажання, можете зі мною тренуватися одночасно. І, і буде все по кайфу. Фух. До речі, відео про тренування рук залетіло там вісімсот десь переглядів вже плюс. Х- Канал нульовий, тільки три, три тижні тому почав викладати відео, а вже деякі відоси позалітали. Це показник того, що реально відео вам цікаві. Е, і саме обичний формат, без монтажу, без гарної картинки. Тупо тренування з тренером. Інформацію, інформацію про мене можете побачити в інстаграмі або на моєму, на моєму сайті makodzeba крапка ком. Які я послуги пропоную, теж можна побачити на моєму сайті makodzeba крапка ком. Спортивне харчування, все, все є в мене. Через мене для вас, хто дивиться мій ютуб канал, буде знижка велика. Ціни будуть на порядок менше, ніж написано на сайті. На все. А, так, погнали. Заключний, погнали далі. дванадцять. І бомба. Є контакт. Дві вправи вже, вже добре ножкам. Їдемо далі. Так, третя вправа. Випади на місці або ходьба в залі. Тобто можна на місці робити, а можете пройтися там. Головне, щоб трошки було вага. А якщо вам дуже важко, то, звісно, можете без ваги, буде так навантаження. Файно, якщо ви, ви прям початківець. Я взяв по десятці, мені буде достатньо. Я взяв бліни, мені лень йти в іншу половину зала, брати гантелі. <laughs> Тому я чисто взяв по, по блінчику. Буду на місці робити, бо по залу зараз не походжу, бо дуже багато, типу, людей в залі. А, до речі, ходити мені якось більш приємно, ніж на місці робити. Ну нічого. Спину тримаємо рівно, випади робимо на місці. Можете використовувати гантелі, бліни або ще щось там в руки, гірі. І робимо випади. Робимо випад вперед, але головне, давайте боком покажу. Головне при цьому ми знову ж коліна за носочок не виходить, да? Коліна тримаємо, тобто випад поширше робимо. І задню згинаємо. Раз, спинку тримаємо рівно, сильно не завалюємося, да? Можете трошечки наклончик невеличкий зробити. І на місці працюємо. Я ще роблю невеликий шаг в сторону, щоб не зав... ну, типа, для стабілізації. Включаються добре квадрицепси, сідниці і м'язи-стабілізатори. Робимо по десять повторень, три підходи. Три підходи по десять повторень. До, до речі, два-три підходи можна зробити, навіть два можете зробити. Для, для такого тренування, коли так багато вправ, буде достатньо і два підходи.
Я трошечки в сторону роблю шаг. Мені так стабілізація ще краще. Включається, кажу, і м'язи стабілізатори в роботу. І в коліна сильно не падаємо, коліна тримаємо, щоб коліна не виходило за носочок. Фу, десь двадцять є. По десять повторень буде достатньо. Небагато повторень, тому можете трошечки навантажити себе якоюсь вагою. Щось не стоять, блінчики рівно. Ех. Фух, невеличкий перекур. Фух, вже відчувається так. Тут трошечки давлення піднімається, бо таке тренування на ноги це завжди так. Тому треба обережно. Завжди добре поїсти, контролювати, пити воду, контролювати своє самопочуття обов'язково. Ножки вже трошки напряглись. Є щось? Трошки є щось. Трошки є, мабуть. Фух. Я зроблю тільки два. Бо мені треба ще вам показати дві-три вправи, а часу обмаль. Mm. Я кажу, це вже третя вправа на ноги, це і так багато. Я вам покажу багато вправ, а ви можете зробити три-чотири вправи. Не обов'язково всі так зі мною повторити, бо це важко. Навіть з мінімальними вагами, навіть з вагами, з якими я зараз працюю, це реально мінімальні ваги. Фух. Фух. Так, погнали, другий, будемо летіти далі. А. Працюємо інтенсивно. Так. Давайте ще так покажу вам. Бам! Трошечки в сторону шаг. Бам! Це я так роблю трошечки. Бам! Чотири є. П'ять. Спинку. Спинку тримаємо. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще трошки. Дванадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. А, є. Достатньо. Їдемо їдем далі, як кажуть. Ще трошечки.
Ще трошечки навалим і відпочивати. Так, саме страшне вже позаду. Робота з вільними вагами, зі штангою, з гантелями, там, з гірями, неважливо, вже позаду. Тепер залишилось у нас дві вправи в блочному тренажері. Це на згинання і на розгинання наших ніг. Квадрицепси ми просто доб'ємо в кінці, розгинати будемо наші ноги. Зараз зробимо біцепс стегна. Задню частину. Багато хто її забуває, але треба робити. Ось обов'язково. Так, робимо два-три підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторень. Лягаємо. Добре, прижимаємося, тримаємося за рычажки і згинаємо. Носочки прям натягуємо, тільки не туди, а як будто до лиця, в цю сторону натягуємо носочки. І навалюємо. Раз. До кінця не пускаємо. Раз. І спокійно. Раз, контролюємо. Чотири є. Вісім є. А, добре, дванадцять є. дванадцять-п'ятнадцять робимо. Ну, це вже такі добовичні вправи. Вони... Ми включили вже дуже файно в таких основних вправах. Уже наші ноги там. А, що, що, да, да, слухаю. Можете проходити? А що? Робіть, робіть. Да. Будь ласка. Щас там людина якраз зробить вправу. Секундочку, почекаємо, добре? Я знову тут. Дивіться, ще важливий момент. Не тренуватися в залі по півтори, там, по дві години. Е, чисто, ну, ті, хто приймають там фармакологію, що можуть нормально відновлюватись, ті можуть сидіти, сидіти в залі там часто годинами. А ті, хто натурал-продукт, як я, то немає сенсу, немає сенсу тут годинами працювати. Ну, типа, тридцять-сорок минут інтенсивної роботи з головою. Плюс там е, розігрів, там гіперекстензію для спинки, щоб розігріти, наприклад, або ще там прес, це окремо. От саме, типа, основна частина е, роботи, там на ноги, наприклад, да, то тридцять-сорок хвилин це отак от. Тому працюйте краще інтенсивно і не сидіть в залі годинами, з невеликою, від, з невеликим відпочинком. А ті, хто сидять і багато роблять там і повторені вправ, то, звісно, на фармакології сидять. Якщо у вас якісь виникли питання, пишіть мені в коментарях, будемо розбирати. Хто я такий, я ж кажу, можете побачити там на сайті або в інстаграмі. Досвіду в мене достатньо. Діючий тренер і офлайн, і онлайн. Тож трошки шарю в цій темі, як кажуть. <laughs> Поїхали.
Ну да. Нормально до майданчика.
<laughs> Є контакт. Фух. Так, ну що, йдемо далі. Достатньо буде поки два підходи. А ви можете зробити три, якщо прям є бажання, або якщо це у вас тренування не повністю на ноги. Якщо ви робите ноги там з плечами, якщо у вас спліт, то зробіть там три вправи на ноги. Наприклад, якщо ви цю робите, то може три-чотири навіть підходи. Але якщо це не окреме тренування ноги, якщо окреме тренування ноги там десь шість вправ, то два-три підходи з головою, основних два-три підходи. Я одразу вам знімаю з основними. Розігрівочний ще може бути якийсь там один підход. Два-три підходи, топ. Йдемо далі. Ще одна вправа в тренажері блочному. Це розгинання наших ніг. Ми тільки що працювали на квадрицепс, да? На задню частину стегна. Зараз на передню працюємо. Доб'ємо ці квадрицепси. Головне підібрати під себе добре тренажер, там спинку, підігнати ножки, щоб все було у нас тіп-топ. Далі що ми робимо? Можемо прижати спинку, тримаємося за рычажки і розгинаємо. Раз. Носочки тягнемо туди догори. Раз, і невеличка пауза вверху. дванадцять-п'ятнадцять повторень, два-три підходи. Ну, я зроблю тільки два, мені буде достатньо. Вже ножки подустали. Я ж кажу, мені головна задача вам показати вправи і техніку. Поспілкуватися і онлайн потренуватися з вами. Фух, зроблю трошки навіть більше повторень, до п'ятнадцяти, бо тільки два підходи. Коли небагато підходів, можна добивати, трошки більше повторень, повторень робити. Зараз швиденько робимо, бо в мене вже часу зовсім обмаль. Та й так достатньо буде для ног. Я ноги, е, ціле тренування ноги не роблю. Я роблю або full body, або спліт тренування. Але ж кажу, я показую вам, що є і такі види тренувань, як ціле тренування на ноги. А ви можете ці вправи робити в інші дні там, з іншими групами м'язів. Так, добиваємо і погнали далі. На заключну вправу. І додому спати, їсти. А, а, все. Ой, піде. Так, ну що, яке тренування ніг без ікроножних наших? Добиваємо, добиваємо вже наші ноги. Правою на ікроножні. Можна робити стоячи або сидячи. Пофіг, все так уже добити. п'ятнадцять-двадцять повторень робимо. Повна амплітуда, повна амплітуда, максимальне розтягнення. Невеличка можна паузу робити в верхній фазі. Тут трошки під себе треба підлаштувати, трошки нижче пустити. Оба, трошечки ваги нам. Піднімаємо і оп. І погнали. Раз, і раз, і невеличка пауза. Раз, і максимальне розтягнення. Раз, вниз максимально раз. І інтенсивно. Раз, п'ятнадцять-двадцять повторень, три підходи. Раз.
Два повторення ж роблю, бо вага невелика, побільше повторення роблю. Ну, непогано вправа так. У мене є футболіст один, да, клієнт, то йому іноді даю ікроножні, йому якраз в футболі трошки навіть допомагає, каже. Трошки прокачує ікроножні, може, йому так, так краще, каже. Ну і так гарно виглядає, якщо ікроножні є. Непогано так, коли там в шортиках, всі діла. Непогано дивиться, коли ножки не такі, да, як спічечки. Коли щось є, щось там болтихається. Не можу похвалитися супервеликими ікроножними, але що ти поробиш? Трошки є. А якщо б не робив ікроножні, то взагалі б нічого не було. Так, погнали. На ікроножні теж відпочиваємо дуже мало. Це не така велика, не таке велике м'ясо, як там квадрицепси, тому раз-раз і погнали. Раз, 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 раз. А, є. Фух. А. А, мій клієнт, він вже, бачу, прийшов, буде роздягатися. Якраз нормально. Закінчуємо, закінчуємо тренування. Так, коротше, треба закінчувати. Без-, швиденько добиваємо, скільки зроблю, скільки буде. Зробимо нормально. І будемо. Так, так що давайте, друзі, підписуйтесь на канал. Обов'язково давайте для активності, щоб відос в рекомендації попав. Давайте коментар, підписочку, вподобаєчку. І наступні ролики будуть вже спліт тренування. Спліт тренування. Спинку. А, вже ех, немає вже сил. До спини додам якусь невеличку м'ясо, там біцепс або трицепс, мабуть, біцепс. До груди добавлю задню дельту і трицепс, скоріше за все, а ножки будемо робити з плечами. Бо ціле тренування ноги — це важкувато. Та й все, друзі. Дякую за увагу, блін. Зараз секунду. Поближче до вас підійду. <laughs> Так, дякую за увагу. Дякую, що були зі мною до самого кінця. Дивіться мої іще відео. І всього хорошого. Всім па-па, до скорої зустрічі.